Привіт, друзі! Зараз осінь, і осінню дуже багато є листя. Це у нас листя з груші. Є груша, вона спадає це листя, і його потрібно трохи змести. Ось така у нас зараз осіння робота. Так. Такі у нас справи. До речі, сьогодні зранку була повітряна тривога, тому ми сьогодні діти в школу не пішли, бо була повітряна тривога. Ось такі справи. Взялася я трохи за роботу змести листя. Трохи змести листя. Ось такі у нас зараз осінні справи. О, то буде велика купа. Досить велика купа. Так, будемо кидати ведро. Ось так. Тут стоїть груша, і вона зараз якраз листя спадує. І тут ще буде дуже багато листя. Ось такі у нас справи. Листя, до речі, можна, коли будемо садити чесник, можна тим листям прикривати чесник, щоб він взимку не вимерз. Можна прикривати ним. Хороший буде добре утепляти, щоб так. О, а ти вже мені той віник чисто порвав. Рижик. Зібрали. Треба ставити. Так. Тут у нас є кукурудза і будемо давати курям.
кукурудзу. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Іди, ціп-ціп-ціп-ціп. Дуже люблять їсти кукурудзу. Так. Ціп-ціп-ціп-ціп. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Ціп-ціп-ціп. Ну, ходіть. Ходіть їсти. Молодці. Пшеничка є, вони не хочуть пшенички їсти. То хоч кукурузи. Так. Так, молодці. Їжте кукурудзу. Так, ідемо ми подивимось. Тут є картопля. Це, напевно, темп. На насіння. Йдемо подивимося на кипець. Яка в нас картопля, покажу. Прикрити ось таким шифером. Ми його ось так відкриваємо. І тут у нас є картопля. Тут вже досить багато є насипано. Тому треба буде зверху буряком. А тут зверху ось такий шифер. Шифер. Ось такий, щоб не замокало. Тут ми присипали піском. Тут ще одна бульба сортова. О, це хто у нас? І ось там. Так. Сонечко сьогодні дуже гарне.
18 жовтня. Погода прекрасна. Продовжуємо збирати врожай. Такі у нас господарські справи. Буду завершувати це відео. До наступних зустрічей. До побачення.